Зустрічайте AEON Laser нового модельного ряду Mira REDLINE. Mira REDLINE оснащений сервомоторами, високоточними лінійними направляючими і інноваційним функціоналом лазерної головки, що дасть вам ряд практичних функцій і можливостей, недоступних лазерним верстатам інших виробників. Варто відзначити, що у лазерах AEON усі периферійні пристрої витяжки і охолодження знаходяться всередині корпусу верстату, що робить керування верстатом легшим, ніж у застарілих лазерах мас-маркету, і звільняє велику кількість простору на виробництві. Компанія AEON розробила спеціальну платформу для лазерної трубки, яка робить заміну трубки супершвидкою та комфортною. У лазерах Mira REDLINE реалізована система захисту механіки і оптики від пилу і продуктів згоряння Clean Pack Design, яка забезпечить захист компонентів вашого лазера Mira і набагато зменшить частоту чисток оптики і механічних вузлів. Mira REDLINE пропонує революційно нову конструкцію лазерної головки і дзеркал ходу променя. Тепер заміна лінз і обслуговування дзеркал будуть супершвидкими і легкими і не потребуватимуть багаточасового налаштування, а система автофокусування робить ваш верстат готовим до роботи у одне натискання клавіші. Фантастика! Плюс завдяки термодатчикам, розташованим у головці і дзеркалах, лазер завжди підкаже оператору верстату, якщо раптом оптиці знадобиться налаштування чи додаткова увага. Mira REDLINE також оснащена вбудованою камерою та системою наскрізної протяжки у робочому столі, що набагато збільшує функціонал верстату. Mira REDLINE допоможе вам здійснити різання та гравіровку на більшості неметалевих матеріалів. І це ще не усе. Пристрій для роботи на циліндричних предметах для лазера Mira REDLINE може працювати одразу із декількома предметами. Це набагато збільшує потенціал і швидкість цієї надзвичайно корисної і прибуткової опції. Звертайтесь до компанії Mediaprint Україна. Наші фахівці інсталюють та проведуть навчання персоналу, а також забезпечать гарантійну та післягарантійну сервісну підтримку. Обладнання доступне до показів у нас в демонстраційному залі. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Запрошуємо всіх бажаючих.